Добрий день, шановні любителі шахів! Ви на каналі Шахи для всіх. Продовжуємо огляд партій українських шахісток, які граються на жіночому командному чемпіонаті світу, що проходить у Лінаресі. Сьогодні мова піде про третій тур, в якому збірна України грала проти лідера своєї групи Б, сильної грузинської збірної. Ми розглянемо партію, яка відбулася на першій дошці. Білими грала грузинська шахістка, міжнародний гросмейстер Ніно Баціашвілі. Її суперницею була українка, екс-чемпіонка світу і також міжнародний гросмейстер Анна Ушеніна. Д чотири зіграла Ніно, у відповідь Д п'ять, С чотири Е шість, кінь С три і українська шахістка грає H шість. Звісно, у чорних був дуже широкий вибір, і хід крайнім пішаком на королівському фланзі не найгірший варіант. Чорні беруть під контроль поле Ж п'ять і вичікують реакції суперниці. Слон Ф чотири грає Баціашвілі, після кінь Ф шість Е три, слон Д шість, розмінялися, кінь Ф три і два нулі. Тура С один грає грузинка, ферзь відходить на Е сім, розмін на Д п'ять, слон Д три, кінь Б Д сім. Після рокіровки С шість зіграла Ушеніна, і на дошці виникла славнозвісна карлсбадська пішакова структура. Білі поки що грають аш три, корисна квартирка і обмеження легких фігур суперниці, тура Е вісім, кінь Д два, кінь Б шість, ферзь С два і слон Е шість. Тура С Е один грає Баціашвілі, можливо, готує просування пішака на Е чотири, Анна ж Ушеніна ставить коня на Д сім. І тут Ніно зіграла Ф два, Ф чотири з конкретною загрозою Ф п'ять. Цим ходом білі починають здійснювати план, який часто застосовується в Карлсбаді. Його основна ідея – атака на королівському фланзі по вертикалі Ж. Чорні грають Ф шість, після кінь Ф три, кінь Ф вісім, Ж чотири, кінь С вісім і Ф п'ять, проганяючи слона на Ф сім. Аш чотири грають білі, кінь Д шість і ферзь Ж два. Білі готують просування пішака на Ж п'ять, але зіграють вони так у найбільш сприятливий для себе момент. Чорним же треба шукати контргру передусім на ферзовому фланзі. Це й намагається робити Анна Ушеніна. Спочатку ходом кінь аш сім вона заважає білим просунути пішака на Ж п'ять, а після тура Ф два грає тура А С вісім. Білі ставлять ферзя на Ж три, і тут саме час було піти С п'ять. Якщо білі забирають, то тура б'є С п'ять, і у чорних єдина слабкість – це пішак Д п'ять, але він дає можливість стати коню на Е чотири. Та й хід кінь С чотири з нападом на Е три теж буде непоганим. За умови нестабільного центру білим тут буде вкрай важко провести ефективну атаку на королівському фланзі. У них тут мінімальна перевага. Але Анна Ушеніна зупиняється на іншому варіанті розвитку гри на ферзовому фланзі.
Вона ставить пішака на бе п'ять і після а три грає а п'ять, поновлюючи загрозу просування пішака на бе чотири. Але насправді ця загроза не є такою вже серйозною, щоб білі панікували. Вони послідовно продовжують втілювати свій головний план. Ставлять туру на же два і після бе чотири розміну кінь а чотири з метою перейти на це п'ять. Тому чорні грають кінь е чотири, нападаючи на ферзя, взяття, чорні б'ють пішаком і після кінь де два грають тура а вісім, нападаючи на іншого білого коня. Той йде на це п'ять, атакуючи пішака е чотири, захист і тура еф два. Білі дещо видозмінюють свій план. Вони хочуть зайти за пішаком е чотири, виграти його і потім просувати центральні пішаки, не забуваючи про можливість же чотири же п'ять. Чорні відчайдушно контратакують. Тура а два, напад на бе два, але захист тура бе один і після кінь еф вісім тура еф чотири. Пішак е чотири під боєм, тому чорні грають ферзь це сім, зв'язуючи туру, і білі тут цілком могли просунути пішака на же п'ять, користуючись відсутністю чорного коня на полі аш сім. Але Ніно Баціашвілі ходом короля захищає ферзя, і після кінь де сім забирає на е чотири. Тут чорним варто було відразу зіграти ферзь а сім. Тут у білих лише один план розвитку своєї гри, а саме просування пішака на же п'ять, адже білий кінь знаходиться на е чотири. Якщо побити на де сім, то чорні забирають саме цього коня, нападаючи ще й на туру і отримуючи серйозну перевагу. А якщо зіграти же п'ять, то чорні міняються на же п'ять, б'ють на це п'ять, і тут можливі дуже гострі варіанти. Наприклад, білі можуть собі дозволити навіть пожертвувати коня, відкрити вертикаль Ж, але точними ходами чорні відбивають атаку. Після король еф вісім взяття можна як зіграти ферзь еф сім, так і поставити шах ферзь аш сім. У цій гострій ситуації білі зберігають компенсацію за віддану легку фігуру. Але Анна Ушеніна в критичний момент помиляється. Вона переставляє ходи. Спочатку забирає на це п'ять і після кінь це п'ять грає ферзь а сім. Відмінність цієї ситуації від попередньої в тому, що білі не зобов'язані грати же п'ять. Вони ставлять пішака на е чотири, адже тепер це поле вільне, і після відходу просувають пішака на же п'ять. Стало зрозуміло, що контргра чорних на ферзовому фланзі запізнюється, а білі встигають відкрити королівський фланг і досягти свого в атаці на чорного короля.
Далі був тотальний розмін на жэ п'ять, тура а один, розмін на цьому кутовому полі, чорні напали на бе два, тому білі захистилися турою, тура еф вісім грає українка і тура жэ два з нападом на мат. Тура еф сім грають чорні, але додаємо коня, загрожує взяття на жэ сім легкою фігурою. Звісно, розмін на е шість не покращує ситуації, тому що після відходу тури буде просто перекриття е сім і білі виграють. Тому ферзь а сім зіграла Ушеніна і, побачивши очевидну відповідь суперниці, просто здалася. Адже після ферзь де вісім шах, король аш сім, кінь же п'ять – це не лише вилка, але й просто мат. Король аш шість, ферзь аш вісім. Ось так закінчилася ця прикра для нас партія. Але якщо відкинути емоції стосовно результату української шахістки, то з чисто шахової точки зору це прекрасна ілюстрація даного поширеного плану гри білих в карлсбадській пішаковій структурі. До речі, на каналі «Шахи для всіх» є цілий плейлист з навчальними відео, присвяченими цій популярній мітельшпільній пішаковій структурі. Хто не бачив і цікавиться цією темою, хоче підсилити свій шаховий рівень, переходьте за посиланням в описі під даним відео. З-поміж інших, є там і відеоролик, в якому ми розбираємо докладно саме цей план гри. Якщо мені не зраджує пам'ять, там він називається планом Юсупова. Ну а що ж коїлося на інших дошках в цьому матчі? На жаль, програш на першій українкам не вдалося компенсувати. Всі три інші поєдинки закінчилися в нічию. Найбільш реальні шанси відігратися мала Наталія Жукова, але не зуміла реалізувати вирішальну перевагу. Таким чином, у матчі Грузія-Україна мінімальна поразка наших шахісток з результатом півтора на два з половиною очки. У цей же день, дев'ятнадцятого листопада, було зіграно й четвертий тур, в якому українки протистояли представницям Узбекистану. І ключову партію цього матчу ми з вами розглянемо в наступному відео. А поки, якщо даний відеоролик вам сподобався, тисніть вподобайку, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал «Шахи для всіх». Дякую за увагу, до побачення!